Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 6. Христина ламає ногу. Я врятувала сусідку, я врятувала сусідку, думала Христина, коли наступного ранку поспішала на роботу. І її душа співала, а серце так часто билося, що, здавалося, зараз вистрибне з грудей. Виявилося, що допомагати іншим може бути приємною справою, навіть якщо ті, кому ти допомагаєш, не дуже приємні люди. Та як тільки вона переступила поріг високої дев'ятиповерхової будівлі, всі поверхи якої були зайняті під офіси, її настрій змінився. І справа була не лише в кількості роботи, а й у відношенні колег. Атмосфера в офісі була досить токсичною, люди не віталися один з одним, якщо і підходили, то лише з претензіями. Кожен був впевнений, що колеги в інших відділах нічого не роблять, а байдикують цілісінькими днями. Ворожнеча посилювалася до тої межі, що чуттєва, емпатична та романтична Христина, здавалося, буквально шкірою відчувала цей холод і неприязні погляди з усіх сторін. Та що турбувало найбільше, це те, що її робота була нецікавою для неї. Також дівчина не бачила глобальної користі від неї. Розраховувати зарплатню міг навчитися будь-хто, думала Христина. Надивившись різноманітних відео в Ютубі, вона вважала, що в неї є невідома їй місія, і це точно не нараховувати зарплату, це щось масштабніше. «А ти знаєш, що сказав Олександр Петрович на нараді?» – угідливо спитала Лідія Іванівна, керівник економічного відділу. Її очі єхидно примружилися, пильно спостерігаючи реакцію на свої слова. Вона дуже манірно поправила пасмо білявого волосся і продовжила, не чекаючи відповіді. «Він сказав, щоб тебе не підвищували, бо маєш надто м'який характер і не зможеш керувати іншими. Ну і ще, що тобі не вистачає якихось там якостей і здібностей». Христину наче цеглиною вдарили по голові. Взагалі-то не дуже вона й хотіла того підвищення, бо ж це лише додаткові обов'язки і нічого більше. Однак було неприємно від цієї нещирості. І як вона не намагалася приховати свої емоції, в неї не вийшло. Очі стали, наче у побитої собаки, шкіра побіліла ще більше, пальці рук тремтіли. Лідія Іванівна, відмітивши про себе, що досягла цілі, задоволено посміхнулася і доброзичливо побажала Христині хорошого дня, коли вийшла з ліфта на своєму поверсі.
Коли ж Христина підійшла до свого робочого столу, що розташовувався на третьому поверсі біля самісінького вікна і давав іноді можливість, коли роботи ставало менше, споглядати чудові краєвиди, вона відразу помітила величезний стос паперів. Вочевидь, Олександр Петрович вирішив підкинути їй ще роботи. Глибоко зітхнувши, дівчина сіла на стілець, опустивши плечі й згорбившись. Чудовий початок дня, промайнула думка. Ти ж наша розумничка, почула вона з іншого боку столу. Ти найперша кандидатка на підвищення, бо таких спеціалістів, як ти, треба ще пошукати. Піднявши голову, дівчина подивилася своїми бездонними чорними очима на Олександра Петровича, який за звичкою потирав свою лисину і блискав на Христину золотою коронкою, широко посміхаючись. От гнида, знову промайнула думка в голові. Я справді збираюся і далі витрачати своє життя на цю огидну роботу і людей. Вголос вона, звичайно ж, нічого не сказала, лише спокійно кивнула і підідвинула папери ближче до себе, показуючи, що збирається обробити їх прямо зараз. Олександр Петрович ще раз задоволено потер лисину, підкрутив вуса і попрямував до свого акваріума, звідки уважно спостерігав за геть усіма співробітниками на третьому поверсі будівлі. Христина не могла всидіти на місці. Вона тривожно морщила лоба і мружила очі. Навіть Аліса зрозуміла, що щось не так, та весь час допитувалася. Однак Христина вперто мовчала. Нарешті брюнетка діждалася обіду і прожогом кинулася на вулицю, бо в офісі геть не було чим дихати. Романтична натура вимагала бачити хмаринки Жозефіни в пишних платтях і готових танцювати на балу. Психіка натомість мусила терпіти нудні цифри, задушливий офіс та огидних нещирих керівників. І ось вона замріяно йшла повз яскраві різноколірні будинки, що тісненько тулилися один до одного вздовж дороги. Дівчина забрела у приватний сектор. Ці будинки їй дуже подобалися, і вони ніби змагалися між собою за яскравістю, затишністю та оригінальним дизайном. Христина задумалася про те, як це гарно, і знову поглянула вгору. В черговий раз їй здалося, що маленька Жозефіна знову вдягла свою пишну біло-рожеву сукню, щоб бути найпрекраснішою дівчиною на балу. Несподівано вона почула вереск гальм, глухий стукіт її тіла об капот авто, як вона потім зрозуміла, і все навколо поглинула темрява. Та її забуття тривало недовго. За декілька хвилин дівчина прийшла до тями. Її трусило від шоку та від холоду. Адже приземлилася вона прямісінько в калюжу, що утворилася на асфальті після нічного дощу. Навколо зібралися люди.
Швидку вже викликали, зараз будуть, викрикнув хтось із натовпу. Христина спробувала підняти голову, яка розколювалася. Не вставай, тобі не можна рухатися. Почекай хвилину, зараз буде швидка. Христина слухняно лягла назад в калюжу, продовжуючи тремтіти вже навіть дужче, ніж до цього. Ну чому так? Подумала вона у відчаї. Ну що я за невдаха? Ну чого зі мною завжди трапляється щось подібне? Дівчина навіть не намагалася відкрити очі, так їй було погано. Швидка й справді була за хвилину. Вони хутко перемістили тендітну, довгоногу брюнетку в легкій літній сукні на ноші й повезли до лікарні. «Мені треба терміново подзвонити, можна мені мій телефон?» – попросила Христина медсестру, коли одиноко лежала в коридорі на каталці, очікуючи лікаря, «бо я залишуся без роботи». Медсестра співчутливо поглянула на дівчину і принесла їй речі. «Алло, Аліса?» «Христино, ти де знаходишся? Тут Олександр Петрович місця собі не знаходить. Куди ти пропала?» – затараторила Аліса, ставлячи одне запитання за іншим і не даючи Христині шансу відповісти хоч на одне з них. «Я в лікарні», – відповіла Христина, коли Аліса замовкла на секунду, щоб набрати повітря в легені. «Мене збило авто. Передай, будь ласка, керівнику, що я не прогулюю, а зараз в місцевій лікарні. Вибач, не можу більше розмовляти, передзвоню, як тільки щось стане зрозуміло». Дівчина швидко поклала слухавку і зітхнула з полегшенням. Наступного ранку вона вже лежала в палаті з іншими пацієнтами. Її нога була в гіпсі. «У вас перелом ноги, але складний, скошений, тому доведеться посидіти вдома 2-3 місяці, якщо не більше. Також маєте струс мозку, тому полежите тут тиждень-другий до виписки», сказав лікар на вранішньому обході. Христина, змучена, розпатлана й одинока, лежала на лікарняному ліжку й уважно слухала. Вона вже була зібралася за звичкою почати нити й жаліти себе, коли несподівано радість охопила її. Я зможу 2-3 місяці не ходити на роботу, ще й буду отримувати лікарняні. Її очі щасливо заблищали, і широка посмішка осяяла обличчя. Хай і тимчасово, але вона вільна. Лікар же підозріливо ще раз поглянув на дівчину і пішов далі, до інших пацієнтів. Він не розумів радості Христини і вважав таку реакцію наслідком струсу мозку. Коли через тиждень дівчина на таксі приїхала додому і вже збиралася відчинити двері ключем, з сусідньої квартири, де раніше жила Галина Олексіївна, вийшов молодий чоловік. «А ви?» – тут же завела розмову Христина і зніяковіла. «Вибачте, тут просто раніше жила Галина Олексіївна». «Все нормально», – посміхнувся той. «Я новий квартирант тут, лише 2 дні як заїхав. Мене, до речі, Павлом звуть», і він протягнув їй руку в знак знайомства. «Христина».
Дівчина відмітила ніжну шкіру на довгих пальцях рук, ніби це були руки музиканта, інтелігентну зовнішність, окуляри, темне волосся, карі очі. Загалом дуже привабливий чоловік, але не з тим типом зовнішності, з яким треба знайомитися з дівчатами, щоб провести гарно вечір. Ні. Він був чоловіком для довгих і романтичних стосунків. А оскільки Христина просто обожнювала романтику, то чоловік їй одразу сподобався. Навіть одяг його був більш офіційний та інтелігентний, штани й сорочка, ніяких тобі шортів чи джинсів, футболки, як у більшості влітку. «Вам допомогти?» – ввічливо запитав Павло, помітивши її гіпс. «Ой, ні, все нормально, не переймайтеся», – запевнила його Христина. «Який милий», – подумала про себе і зайшла до квартири. Ні, ну я могла б зараз вдати тяжко хвору, і щоб він заніс мене до квартири, і ще б розмовляти з ним можна було, але я не хочу бути нав'язливою, щоб він потім ховався від мене, як я раніше від Галини Олексіївни. І вона закотила очі, згадавши, як це все відбувалося. В цей раз дівчина вирішила не користуватися ключем, позаяк вважала ту подію, коли її збила машина, більше удачею, ніж невезінням. Розділ 7. Христина вигадує історію про Жозефіну. Вже місяць Христина сиділа вдома. Спочатку, в перші дні, вона за звичкою перебувала в напрузі, чогось відчуваючи провину за обставини, через які вона не може працювати. Олександр Петрович вже подзвонив їй. «Христино, як це так сталося?» – промовив з притиском. «У нас же стільки роботи, а тебе немає, в такий гарячий період. Ти ж довідку принесеш, я сподіваюся? Зрозумій мене правильно, я абсолютно тобі довіряю і знаю, що ти насправді потрапила під колеса авто. Але керівництво вимагає. Правила є правила. Ну, одужуй», і кинув слухавку. Більше керівник їй не телефонував. Очевидно, впевнився, що найближчим часом вона не зможе бути корисною. І, як вже було сказано на початку, Христина чогось відчувала свою провину. Їй здавалося, що вона підводить не лише Олександра Петровича, а й всю компанію. Та полежавши так декілька днів, дівчина раптом згадала, що має з десяток художніх книг у шафі. Вона купувала їх з зарплатні, але ніколи не мала часу на читання. Брюнетка потягнулася за милицею та повільно встала з дивану. Потім якось дошкандибала до тієї шафи, де розташовувалися її книжечки з яскравими різноколірними обкладинками. На мить задумавшись, Христина дістала одну з них.
Енн з зелених дахів. Автор Люсі Мод Монтгомері, повільно прочитала. Ну що ж, прийшов твій час, Енн, промовила й пошкандибала, опираючись на милицю назад на диван. З цього моменту щось змінилося. Проходив день за днем, а дівчина безупинно читала, ковтаючи одну книгу за іншою. Вона обдумувала сюжет та персонажів. Їжу Христина замовляла в доставці, тому могла зовсім не виходити на вулицю. Лікарняні їй перераховували на картку, а тому за гроші вона не хвилювалася. Декілька разів дзвонила Аліса, в більшості лише для того, щоб пожалітися. «Уявляєш, – терехкотіла вона, – Олександр Петрович повісив на мене всю твою роботу. Я тепер зовсім не сплю, весь час втомлена, навіть худнути почала. Здавалося, що вона зараз розридається в слухавку. А вчора я, як ти колись, заснула на робочому місці, прямісінько тут, за столом. Втомилася дуже і думаю, дай просто голову на руки на хвильку покладу, бо важка якась. І як провалилася, заснула одним словом. Так уяви, Олександр Петрович сказав, що якщо я не витримую цей швидкий темп, то мені тут не місце, і якщо це повториться, то він мене звільнить. Тут пампушечка й справді почала схлипувати в слухавку. Добре, Христино, бо як побачить, що по телефону розмовляю, то взагалі скаже, що я байдикую весь час. Я побігла. Христині було шкода колегу і одночасно радісно, що вона сама зараз не там. Про те, що скоро їй доведеться повертатися, вона намагалася не думати. Вперше в своєму житті могла просто полежати та почитати книгу, не бігти, не переживати, не виживати, а просто читати. І так їй сподобалася ця Енн з зелених дахів, промайнула думка, що вони дуже схожі. Обидві сироти, дві романтичні дівчинки, яким цікавіше мріяти й уявляти, ніж боротися за якесь положення чи статус. За читанням дні минали непомітно, коли одного дня, попиваючи чай на кухні і спостерігаючи білі пухкі хмаринки через вікно, вона схопила лист паперу і ручку та написала. Маленьку Жозефіну виховував лише батько, який вже давно пережив смерть дружини і збирався знайти нову господиню у свій дім. Тому він написав своїй далекій родичці, яка проживала в Україні, щоб та прийняла в гості його єдину дочку і поки що єдину спадкоємицю його англійського майна, позаяк він мріє, щоб дочка не забувала своє українське коріння і здобула знання з географії, історії, етикету саме в українських вчителів. Швидко написавши це, Христина задумалася. Якась дивна історія виходить, але як не крути, їй самій стало цікаво. Як же англійка Жозефіна житиме та навчатиметься в Україні?
Від письма її відірвав стукіт у двері. На порозі стояв сусід Павло. «Я помітив, що ви не виходите з квартири, і сусіди пліткують, кажуть, що вас машина збила», – сором'язливо промовив чоловік. «Тому я вирішив принести вам піцу, і тут ще деякі продукти, щоб ви менше спускалися у двір на милицях, бо це, знаєте, навіть трохи небезпечно». Він протягнув їй коробку з піцею і великий пакет з продуктами. «Ой, дякую, не треба було», – здивувалася дівчина, в житті якої це був перший щирий подарунок і знак уваги. Зазвичай вона все сама собі купувала і всюди сама платила, а оскільки була сиротою, то подарунки їй не було кому дарувати. «Може, зайдете, я вам чаю наллю?» – ввічливо спитала. Однак чоловік, нервово поправивши пальцем окуляри і, як завжди одягнений в білу сорочку і сірі штани, сказав, що дуже поспішає, і швидко щез. «Може, він мене злякався?» – роздумувала Христина, уважно розглядаючи у дзеркалі свою гульку, яка від довгого лежання на дивані стала схожа на гніздо. «Я зараз ще та наречена», – весело розсміялася. Мабуть, вже настав час, про який говорила мама уві сні, що я буду гарна, адже негарним жінкам чоловіки подарунки не роблять. І радісно понесла пакети з продуктами на кухню. Тепер можна було ще декілька днів не виходити на вулицю і нічого не замовляти, а лише читати. Дівчина й не думала раніше, що читати так весело та цікаво. Вона відірватися не могла, поглинаючи історію за історією. Вже навіть почала замовляти книги додому, щоб також нікуди не виходити. Одного вечора, коли вона дочитала чергову пригодницьку історію, дівчина раптом усвідомила, що через місяць їй доведеться знову повернутися до офісу, туди, де треба працювати 24/7 за маленьку зарплатню, жертвувати заради цього своїм особистим життям та здоров'ям і постійно спілкуватися з токсичними колегами. Неприємне відчуття кольнуло її всередині, гниле й слизьке, схоже на те, що відчуває людина в неділю, коли згадує, що завтра має йти на роботу. «Я туди не повернуся», – твердо сказала собі, – «або повернуся лише ненадовго, та я маю зробити все, що в моїх силах, щоб там більше не працювати. Я не витримаю там, зачахну, як троянда у вазі без води, зів'яну та засохну. Ох, Жозефіна!» – вигукнула раптом Христина, дивлячись на пухку хмаринку за вікном. «Чому я не ти, не можу просто приїхати на бал до родички, вдягнути свою рожеву сукню і танцювати, і танцювати? Я б усе віддала, щоб бути тобою». Її ж мама Янгол сиділа на тій самій хмаринці, до якої зверталася Христина. Це було проти правил, і вона мала виконувати свої обов'язки, а не втручатися в життя дочки. Однак жінка не могла покинути свою маленьку дівчинку на призволяще.
Несподівано для себе вона помітила, якою щасливою була Христина, коли почала вигадувати свої історії і писати. Анна покинула дочку, коли їй було всього лише рік, тому можливості розгледіти її таланти в неї не було. Та зараз вона щиро нею пишалася і роздумувала, як допомогти сирітці почати займатися тим, що їй так подобається. Також мама Янгол помітила сусіда Павла і його знаки уваги, та поки що не знала, що про це думати. «Анно, Анно!» – погукали її зверху. «Ти маєш негайно повернутися на збори. Ми якраз обговорюємо, як припинити війни у світі». Вона поглянула вгору і вмить щезла. Христина ж продовжувала уявляти красуню Жозефіну, замріяно дивлячись на ту саму хмаринку.